І дай Боже здоров'ячка всім любі глядачі, з вами як завжди Лезвард, і ми з вами знаходимося на нашому найпрекраснішому сервері Terrarium. Просто подивіться, оце колись був наша була трибуна, тепер все настільки сильно змінилося, я просто не впізнаю наш попередній спаун. Все-таки пройшло вже приблизно 2 чи 3 тижні з моменту останнього відосу, а змін тут таке відчуття, ніби цілий рік пройшов. От просто подивіться, наскільки все сильно змінилося, і ми зараз разом з вами будемо це все діло вивчати, ознайомлюватися з тим, що тут додавалося, що тут прибралося, і я, відповідно, хотів би окрему частину виділити цього відосу на історії. Все-таки треба поговорити, розказати вам, які тут конфлікти ставалися, які заходи, які івентики і тому подібні речі. Я надіюсь, вам цей формат подобається, і, відповідно, ви зможете проявити свій актив у вигляді коментарів та лайків. Так що, давайте почнемо. Кажу зразу, що я буквально 10 хвилин тому зайшов на сервер, тому все, що тут знаходиться, так само, як і для вас, для мене буде в новинку, тому що я трошки випав з графіку, дуже багато різних прикольчиків в житті сталося, відповідно, було тяжко присвятити час найлюбимішому серверу Терраріуму. Але я буду виправлятися, і я надіюсь, ви будете мені в цьому допомагати, будете мене мотивувати своїм активчиком, і ми будемо повертати велич нашого найпрекраснішого сервера. Так, мене трошки зомбі вирішив подамажити, тому треба швиденько дуже вдягнутися у броньку і будемо знайомлюватися. Так, це у нас вроді склад. А, ні, це не склад. Це якраз таки нова пошта. Гравці все-таки зрозуміли суть, яку ми намагалися для них донести на четвертому сезоні, що треба свою гру реально самостійно робити, розвивати. І бачите, вони вирішили почати з дійсно дуже важливої штучки, тому що карта велика і рухатись від неї, рухатись по ній, ну, дуже довго, а можна всього лише заплатити пару ДК людині і, відповідно, зекономити собі дійсно купу часу. Це величезний плюсик тим, хто це збудував. Дякую, що проявляєте свій актив. Так, це в нас, я думаю, якась таверна. Це всього лише простий магазинчик. Ай, не дамаш мене, дурачок, я тебе навіть вбивати не хочу. Це всього лиш магазинчик. Тут портал трошки перезбавили. СБТ, я думаю, ми до нього ще навіть дійдемо, якщо нас туди пустять, тому що я знаю, там капець, які системки додали в цю будівлю, типа там майже нереально зайти в неї, вилізти з неї. Ну, коротше, вирішили ванільно захистити цю будівлю від гріферів та будь-яких інших злочинців. Так, а все-таки давайте підемо до найголовнішої будівлі, яка була дійсно центром села новачків на останньому відосі. А її немає. Друзі, LA Bar давно вже знесли. Для тих, хто грає прям день в день на сервері, це не є якоюсь новинкою. А для тих, хто, на жаль, покинули нас, прошу повертатися.
Сталася певна подія, коли Квін стала якраз старостою, до речі, ми її з цим вітаємо. Вона вирішила за межами своїх повноважень продати цю територію іншому гравцю, щоб він її розвивав. В кінцевому результаті виявилося, що вона це не могла робити, і вона вирішила її знести. Тому наш любимий з вами лейбар був повністю знесений, і тепер єдине, що про нього нагадує, це ось ця стежка, яка так і залишилася з тих часів. Сумно, але такі наші реалії. Але тепер вона вирішила переїхати на нове місце, тому LA Bar тепер знаходиться тут. Але все-таки бракує тієї, знаєте, нотки оцієї, як це вам сказати, няшності, любові, яка тепла, я б сказав, навіть в тому місці, де він стояв раніше. Але окей, я вірю, що цей бар також стане дуже крутим, і ми бажаємо Квінс успіху в розвитку цього бару. Окей. Так, в нас, як я так розумію, появилися нові райончики. Це магазин самий старенький, як завжди. Гуртожиток ніким не чіпаний. Це теж ще старенький магазинчик, нема до нього питань. Ось такий райончик. Але мені здається, я на останньому відосі його не показував, тому можете подивитися. Це в нас банк. До речі, я в нього ще ні разу не заходив, тому треба скористатися можливістю цією. Ага, ну виглядає доволі так опрятно. Ведеться будівництво. Окей, ми не будемо сюди заходити без проблем. Давай, конячка, підемо далі. Якщо це не мій кінь, я, походу, його в когось вкрав, не треба в суд подавати. А, це кінь Квінс. <laughs> Але вона не була проти, щоб я на ньому катався. Тому все окей. Так, це що таке? Оце що таке? Я щось не розумію. Що-що? Вівтар для молитв. Ага, ніфіга собі. Вау. Ємать. Страшно? Не хочу підходити більше сюди. Окей. Кстати, я вам це не показував на останньому відосі. Я під час стріму вирішив зайнятися будівництвом музею. В кінцевому результаті мою роботу продовжили гравці. Типа, в чому була суть? Ми хотіли зробити, так би мовити, Ноєвий ковчег і зібрати абсолютно усі види тварин в цьому місці. Не знаю, чи вони продовжили насправді цю справу. Давайте подивимось, оцінимо. Бо щось я відчуваю, що насправді вона так і занепадає. Да, вона дійсно занепала, ніхто цим не вирішив продовжувати займатися. Сумно, сумно, але це була моя ідея, не їхня, тому в мене ніяких претензій особливо до них немає. Все-таки, до речі, вирішили добудувати ось цю нашу мерію. Цікаво подивитися, що там всередині твориться. А ну-ка, а ну-ка. Ну, для мене може вхід бути безкоштовний, все нормально. Ага.
Ну, непогано так, непогано. Мені особисто подобається. Ніяких претензій до тих, хто це будував. Я так розумію, це будував ще Robux. Взагалі немає. Дійсно, навіть не можу повірити, що залишити сервер на тиждень означає повністю віддалитися від його справ і просто втратити <laughs> зв'язок з реальністю, я б сказав. Просто реально подивіться, наскільки все змінилося. Дуже сильно змінилося. Так, ну наша таверна, ой, точніше, наш актовий зал так і залишається любимим місцем для всіх, не міняється. Ось можете подивитися. До речі, судова зала. Її все-таки вирішили перебудувати чи ні? Ага, вона так як. Ага, так і залишилася пусткою, я б сказав. Бачите, в нас стала ситуація, що один із суддів Верімен вирішив трошки нахуліганити. В самому результаті піддали його під судовий трибунал, і ми вирішили попросити усіх суддів переїхати в інше місце, тому що дійсно робити судову залу на спавні, як на мене, не дуже доречно. Ну і як мінімум дуже сильно тупо. І якщо мене не підводить пам'ять, вони вирішили переїхати в місто Елісіум, подальше від спавну, тому великі, великі молодці. Ага, це типа <laughs> кістка динозавра, ну, прикольно в гравців з фантазії, взагалі немає ніяких питань. А це, я так розумію, я просто ще цей момент застав. Це в нас є Алея Слави, тобто, якщо ви замітили, тут розміщаються усі імена і фамілії людей, які загинули під час російсько-української війни. Сумно, що стільки багато тут імен і фамілій, але якщо вам ці імена і фамілії знайомі, моліться за цих людей. Дійсно сумно, дуже велике сумно. І яким би ми не були дитячим проектом, яким би ми не були проектом кубічним, знаєте, типу віддаленим від реальності, але ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість грати з вами на тераріумі. А це все-таки, друзі, дякуємо нашим захисникам. Окей, добре, вирушаємо далі в нашу подорож. Мені здається, я ще не все обійшов <laughs> навколо спавну. І далі ми перейдемо до наших історій, тому що я собі виписав пару пунктів, які би хотів сьогодні виголосити на цьому відосі. Так, підійдемо хоча б трошки до СБТ. Всередину заходити не зможемо, тому що я знаю, там потрібна спеціальна картка для входу, тому хоча б здалеку так подивимось, що у нас тут є. Для сплати штрафів, офігеть, як тут все працює. А ну, щось можна там подивитися? Так, тишком-нишком.
Щось там є, щось там є. Цікаво, цікаво. Але да, зайти, на жаль, друзі, як би я не хотів, але неможливо. Окей, тоді будемо вирушати далі. Тепер ми переступимо дійсно до питань, які би хотів з вами обговорити. Це, по-перше, судова реформа. Тому що, якщо ви замітили, а я думаю, ви замітили, що в нас виникають зараз певні проблеми з суддями, що там не всі, ну, справи дуже довго розглядаються, некомпетентні судді, ля-ля-ля-ля, ну, коротше, ця вся ІПСО і так далі. Я хочу вам пояснити один момент, що на даний момент в нас дуже багато є суддів, які грали на попередніх сезонах. І поясню для вас, як виглядала ця вся система раніше. Не було ніяких законів, тобто судді визначалися, відповідно від того, як їм в голову прийде той чи інший штраф, вони так його і видавали. Зараз у нас дійсно гарно прописані усі закони, я б сказав, найідеальніші за всі сезони, і судді тупо ліняться їх прочитати. Тому ми змушені дійсно їх звільнювати, або вони самі лівають суду, щоб набрати дійсно досвідчених людей, які готові читати закони і, відповідно, згідно з діючого законодавства виносити рішення. Я думаю, і для вас це плюс, тому що ви можете дійсно захистити свої права, так і, відповідно, плюс для майбутніх суддів, тому що це класна практика, яка в подальшому може їм в житті пригодитися. Хто знає, на яку професію <laughs> він піде працювати, там, не знаю, можливо, дійсно якийсь суддя, який був у нас тут на сервері, в подальшому реалізує себе суддею в житті. Все може бути, ніхто від цього не застрахований. Окей. Тому ви мусите цей момент пережити. Вже от, як мінімум, ми переписали судову хартію, вона прям реально гарно прописана. Тепер верховний суддя – це не лідер суддів, тому що якраз порушується принцип незалежності. Щоб ви розуміли, судді добивалися того, щоб апеляціями, тобто от подали ви справу, відповідно, якщо ви хочете повторний розгляд, ним мав займатися лише верховний суддя, тобто якраз на той час лідер. От прикиньте, ви з цим верховним суддею посварилися. І, відповідно, ваша справа дійшла до апеляції. І вам прийдеться саме в нього проходити цю апеляцію. Відповідно, як він може незалежно вчинити розгляд справи, якщо у вас з ним конфлікт? Розумієте, про що? Я думаю, ви цим розумієте. І тепер ми дійсно змінили систему, і верховні судді просто займаються розбанами, банами і тому подібними речами. І тобто він там буде не один верховний суддя, а декілька. Якщо говорити, от, типа, плюс-мінус ось так. Там ще набагато ще різних штучок. Якщо вам цікаво, можете зайти почитати в наш гідбук. Там дійсно всі закони гарно прописані і, відповідно, Дуже цікаво все виходить. Якщо що, їх пишуть дійсно юристи. У нас от в команді серед адвокатів є дійсно мої друзі-юристи. В прокуратурі люди капець, які також досвідчені, які нам допомагають в написанні. Тому особисто я дуже радий, що саме ці люди приєдналися до нас, і ми разом з ними пишемо ці штучки-дрючки. Бо це дійсно, це класно, це весело, це нова гра. Раніше такого не було. У нас лише існував суд, а тепер дивіться, і суди, і адвокатура, і прокуратура, і там армія вже приєдналась, і тому подібні речі. Це круто. Я думаю, вам це також мало би сподобатись. Як мінімум, якщо ви, наприклад, не маєте достатньо часу, щоб сидіти, вчити ті закони, розбиратися в них, ви можете що зробити? Замовити собі адвоката або якогось юриста, щоб допоміг вам, відповідно, написати заяву в суд або допомогти в цілому достатньо докласти сил, щоб все-таки отримати якесь задовільне для вас рішення в суді. Тому поки що все класно, все супер. Звичайно, не всі справи розглядаються прям дуже круто. У нас зараз є певні гріфери. І люди от якраз таки за допомогою цих гріферів починають звикати до того, що треба реально звертатися до правоохоронних органів і також звертатися в цілому до судової установи. Окей. На рахунок судової реформи, я думаю, ви зрозуміли. Далі я би хотів поговорити про дійсно капець, яке цікаве явище, як королівський престол. Як ви зрозуміли, перед початком четвертого сезону я вирішив змінити посаду президента на князя. Я це зробив не просто так, тому що, по-перше, я хотів монархію на сервері, а це капець яка класна штука. А по-друге, я хотів розвити дійсно по-новому цю нашу гру на тераріумі, тому що завдяки цьому, завдяки новій посаді князя, я можу навколо себе визначити якогось шута, ну, типа, королівського шута, який би міг там нас розважати, типа під стріми залітати, робити класну двіжуху. Я би зміг зробити дійсно класні процедурки, наприклад, збудувати якийсь власний замок, і ми би могли разом з вами будувати там якусь гру. Я би міг визначити якихось класних гвардійців, які би здійснювали безпосередньо мою охорону. Я би зміг зробити, нарешті, можливо, моє коронування як князя. Це було би також класно. Типа, це новий геймплей для нас. Відповідно, завдяки створенню цього королівського престолу я даю можливість гравцям, які раніше себе не могли реалізувати, доєднатися до королівського престолу, зайняти якусь класну посаду, яку, наприклад, яка йому дійсно подобається, і, відповідно, там розвиватися. Тобто, я постараюсь в терміні цього тижня якраз таки активізувати цю штуку, знайти своє місце, де можна було би збудувати цей замок, і безпосередньо пробувати вже грати не як простий гравець, а дійсно як князь.
Було би класно також прописати ці всі, знаєте, етичні моменти, типу, що до мене можна звертатися там, ваша величність там, і тому подібне. Ну, типу, не то, що я ЧСВ, а це просто прикольно, це весело і це лишня гра для вас. Я думаю, вам сподобається. Якщо є тут люди, які от це, що я розказав, дійсно мотивує, вам це подобається, можете мені написати в Discord або там в тікет будь-який, і, відповідно, я готовий вас прийняти до себе, і ми разом збудуємо цей прикольний королівський престол. Окей, йдемо далі. Це старости та конфлікти. Що в нас сталося перед виборами Квінс? Це дійсно такий цікавий конфлікт. Ну, для мене він особисто максимально зрозумілий, але для інших я хотів би розтлумачити його. Бо, типу, я на той момент уникнув будь-яких коментарів. Тобто, єдине, що я там відповідав якісь гілки в Discord, але тепер хотів би дійсно поговорити про це детальніше під відос. Якщо коротко, подались два кандидата Квінс і Ледогріб, але я вирішив самостійно вибрати Квінс на цю посаду. Що в нас тоді сталося? Люди, які дійсно не шарять за наш сервер, вирішили, що якщо вони в Діскорді понаставляють галочок на посаду, у вакансіях на старосту, на якусь певну особу, відповідно, він мав би стати головою, ну, він би мав стати старостою. Тобто, я думаю, ті, хто грає вже плюс-мінус 4 сезони, вони шарять, що у нас такої системи ніколи не було. Просто вакансії створюються для того, щоб показати, які у нас є кандидатури. Я нічого не говорив про вибори, я дійсно хотів ознайомитися з кандидатами. Типу, якщо я бажаю, якщо я не бачу якоїсь достойної кандидатури, я даю на вибір вам. Тобто, щоб ви вибрали цю людину, як це я робив на самому початку сезону, на другий день існування четвертого сезону. Ось так. Бо я тоді кажу, я не був ознайомлений з людьми, відповідно, краще народ вибере, а там вже як буде, так і буде. І що я побачив? Ледогріб, ну, взагалі неактивна людина, від слова зовсім, типу, його навіть на сервері взагалі немає. <laughs> Тобто, в яку годину я би не зайшов, його майже ніколи немає. Типу, там всі, хто проголосували, це були люди з його поселення, відповідно, вони і хейтили посаду, вони хейтили кандидатуру Квінс. А Квінс — це людина, яка прям день в день грає на сервері, ну прям капець як часто грає. От навіть все це, що збудовано, ну завдяки їй. Велика вона молодець. І розумієте, я особисто, побачив, що вона капець яка активна, і нам саме такої людини бракує на посаді старости. І я вважаю, що я зробив правильно, тому що, <laughs> ну, я побачив дійсно ситуацію, як вона є. Ті, хто голосували за неї, вони ніколи в село новачків не приходять. Тобто вони вирішили чисто для приколу проголосувати, напевно. А я вирішив вибрати от так справедливо. Можливо, це з їхньої точки зору неправильно, але якби я князь, я відповідно за собою зберіг це право вибрати ту чи іншу людину. І я особисто не жалію. Єдине, про що жалію, що не наголосив на тому, щоб Квінс читала закони, які регулюють її діяльність. Бо, наприклад, вона якраз тоді промахнулася з тим, що вирішила комусь продати територію, а кажу, в неї немає можливості стосовно цього, вона може лише здавати в оренду ту чи іншу територію в селі новачків. Тому це фігово. Це фігово, Квінс, якщо ти будеш це дивитися, будь ласка, врахуй це на майбутнє, або там, щоб дай якусь ініціативу, щоб ми створили якийсь, типа, юридичний відділ в селі новачків, які би допомагали старостам у якраз таки розумінні наших діючих законів. Тому кажу, сталася така ситуація, де дуже сильно хейтили Квінс, думали підірвати її, потім почали збирати якісь підписи. Ще більш дивніша штука. Ну, я особисто, знаєте, подивився на цих людей, думаю, ну давайте я їм якось дам можливість себе проявити. Кажу, давайте так, раз ви говорите, що всі 40 людей, які проголосували за Ледогріба, дійсно є реальними гравцями, нехай в актовій залі, ось тут, всі вони прийдуть. Я вирішив, типу, зменшити до 30, бо я розумію, що 40 не зайде. І ось тут, щоб їх тут було рівно 30. Хоча би 30. Вони такі, нема питань, добре. Потім за 2 дня до того, як вони мали зібратися, вони почали включати голову і зрозуміло, що це нереально зібрати тут людей. Почали, ти нам даєш такі нереальні... завдання, бо ти такий, то такий, то, ну, коротше, там такі сталися конфлікти, не дуже приємні, але в цілому я радий, що я зберіг Квінс на цій посаді. Пізніше я поговорив от з одним із представників від Ледогріба і зрозумів одну істину, що, типу, Ледогріб, можна сказати, був такою маріонеткою, тому що вони просто хотіли своєю групою людей приєднатися до будівництва села новачків. Тобто повністю вирішили забрати його під себе. Така велика група людей. І вони разом вкидували в того кандидата, бо вважали, що він, типу, найбільш активний серед них. Але розумієте, в чому найбільший прикол? Окрім того, що вони забрали більшість голосів, Ледогріб не підходив в цілому по всім критеріям, які тільки були на посаду старости. Він не був публічним, він не був активним. Тобто мені особисто було би стидно. Я визначаю людей на такі посади не заради того, щоб просто формальність, просто заради івенту, щоб люди прийшли, проголосували. Я це призначаю, щоб люди, ну, щоб село новачків розвивалося. Якщо б на той момент ми Ледогріба би прийняли, ну, я би впевнений зі 100% вірогідністю, що село новачків би занепало. От чесно, занепало би прям я так, як є, кажу. Кажу, його ніхто не знає. Ну, от тільки оті типи, які були, тільки його і знали. Він не є публічним. Два повідомлення якісь в газеті надіслав, далі все, він соромився. Квінс взагалі без проблем виходить до людей, може з ними спілкуватися, веде комунікацію. І саме це я і ціную, розумієте? Це так само, коли ми на другому, третьому сезоні вибирали президентів. Ну, по факту те ж саме. Тобто, класний івент, збиралося до 100 людей, але в кінцевому результаті люди десь пропадали. Ну, тобто, майже нічого не робили. Або якщо і робили, то приймали такі рішення, за які мені реально стидно було, і через які в кінцевому результаті падав онлайн дуже серйозно. Згадайте ті самі <laughs> ліцензії на луки, на арбалети, МДК там і тому подібне. Ну, дійсно, реальний крінж. І я розумів, що таке саме може статися і з Ледогрібом. Зараз от якраз у Квінс закінчилися її повноваження, і ми подивимось, як себе проявить майбутній новий староста села. Ну, звичайно, треба спочатку вибрати його, тому якщо у вас є кандидатури, обов'язково пишіть про це в вакансіях. Якщо ви дійсно хочете подаватися, будь ласка, давайте, будьте ініціативними, щоб ми разом розвивали це село новачків. Тому що дійсно, так як воно зараз розвивається, це капець як класно. От реально, вперше за всі 4 сезони я прям реально кайфую з цього місця. Реально кайфую. Мені подобається. Мені не треба цих міст, які будували, там, не знаю, кислу з терабайтом. Ну, блядь, це така херня повніша. А коли це таке село невеличке, це так класно, це так лампово. Типа ті люди, які заходять вперше на сервер, вони також, як і я, кайфують з цього. Просто згадайте, як все виглядало в нас на інших сезонах. Вона на третьому сезоні спавн. Ну, бляха, така дупа конкретна. І всі це розуміють. І всі це розуміли. Тому, що є, то є. Кажу, я особисто своїм вибором горжусь і вважаю, що воно є правильним. Бо я князь. <laughs> Окей, добре, йдемо далі. Це ми з вами обговорили. І, відповідно, новий спаун ми також з вами обговорили. Що можу сказати далі? У ближайший час, все-таки, як князь, я хотів би прописати закон про парламент та про уряд. Щоб в парламенті ми зібрали представників від кожного поселення, це раз. А в уряді ми зібрали міністра економіки, міністра по земельним справам і ще один такий міністр, я забув, як він, на жаль, називається, але в кінцевому результаті я би хотів, щоб ми створили вже дійсно уряд і парламент. Тому що, кажу, це нова гра для вас. Якщо ми створимо одночасно ці дві структури, відповідно, вони будуть між собою в такому здоровому конфлікті і, відповідно, зможуть разом жити. Тому що, в першу чергу, їм вже прийдеться займатися розвитком держави. А відповідно, я вже буду займатися, як це б сказати, загальним керуванням, щоб вони не напартачили, не прийняли якісь законів, кажу, як кислус і тому подібні речі. І вже, відповідно, щоб вони просували інтереси усіх гравців на сервері. Ну і плюс, звичайно ж таки, я оберу прем'єр-міністра, тобто мою праву руку, який буде очолювати якраз таки уряд. Тому, кажу ж наперед, готуйте свої кандидатури, тому що по рівні значущості Плюс-мінус це як посада президента на там другому-третьому сезоні, тому, можливо, нас чекає класний івент з виборами, оці знов конфлікти, що як ми любимо, хайп, жара і тому подібні речі. В принципі, у мене все. Це єдине, з чим я хотів сьогодні вийти з вами на зв'язок. Наостанок можна ще раз подивитися, як у нас виглядає <laughs> наше село новачків на даний момент. Що станеться через тиждень, що станеться через два, нікому не відомо. Абсолютно нікому не відомо, навіть мені самому. Можливо, тут зараз <laughs> взагалі якийсь кіберпанк появиться там, або місто 3000-х років, я не знаю там. Все залежить від ваших ініціатив, від ваших ідей, і відповідно від того, який староста появиться при владі. Тому я бажаю вам гарного дня, успіху, люблю вас і чекаю усіх на четвертому сезоні Тераріума. Па-па!